Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Служба в лавах української армії для вас не просто професія, це найвища честь, покликання. Тож прийміть наші щирі вітання з Днем Збройних сил України. Своїм щоденним героїзмом ви вражаєте світ. Своєю відданістю та стійкістю ви охороняєте кордони, оберігаєте мир та спокій народу. Ви наше найцінніше багатство. Дякуємо, що щодня проявляєте мужність, стійкість та патріотизм. З вірою в серці учні секції іспанської мови та іспаномовної літератури Київської малої академії наук.
Прийміть наші щирі сердечні вітання зі святом Миколая Чудотворця. Нехай святий приносить у ваш дім благополуччя і гармонію, міцне здоров'я і просте людське щастя. Зичимо вам, щоб мрії збувалися і частіше траплялися добрі, радісні чудеса. Нехай він охороняє вас від зла і бід і приносить любов та затишок у ваші оселі. Слава Україні!
Героям слава!